Дуже гарно на городі восени. Тут багато є запасів до зими. Є і морква соковита, й бурячок, і квасоля уродила, й кабачок.
Гарбузик я маленький, гарбузик я жовтенький, на городі самому дуже сумно одному. Що сидіти тут? Піду. Може, друзів я знайду. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, хочу в тебе запитати, можеш моїм другом стати?
Другом стати залюбки, але ти мені скажи, чи вмієш ти стрибати, швидко бігати і грати?
Ні, стрибати я не вмію, швидко бігати не гожий, грати як не розумію.
Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай. Я побіг собі, бувай!
Білочка руда, привіт! Хочу в тебе запитати, можеш моїм другом стати?
Другом стати залюбки, але ти мені скажи, шишки вмієш ти збирати, по гілках дерев стрибати?
Шишки я збирати не вмію, як стрибати не розумію.
Ні, на мене ти не схожий, друга іншого шукай, а мені вже час, бувай.
І покотився гарбузик далі, аж раптом почув він музику.
Ми маленькі їжачки, лісові мандрівнички, і у кожного на спинці в нас колючі голочки.
Хочу я вас запитати, можна вашим другом Стати.
Другом стати залюбки, але нам скоріш скажи, чи зумієш від лисички голочками захищатись, в нірку листячко збирати, щоб зимою укриватись?
Від лисички голочками захищатися не вмію. Листячко збирать не гожий.
Зовсім ти на нас не схожий. Друзів інших пошукай, а нам час уже, бувай.
Засмутився гарбузик та вирішив повернутись додому.
Цілий ліс я вже пройшов, а смачного не знайшов. Що ж поїсти на обід? О, малята, всім привіт! Тут і зайчик молоденький, тут і білочка руденька, ще й десяток їжачків. Оце вдало я забрів. Тож тепер якусь годину під сосною відпочину.
Ой, рятуйте, поможіть, вовка злого проженіть.
Почув гарбузик, що хтось кличе на допомогу, і поспішив туди, прикотився та й побачив, що під сосною вовк спить, а маленькі звірята від страху тремтять.
Ти, гарбузику, тікай, вовк прокинеться, то знай, щойно виспиться як слід, з'їсть всіх разом на обід.
Я нікуди не піду. Ви ж потрапили в біду. Зараз вам допоможу. Вовка злого прожену.
Щойно ліг я подрімати, почав дощик накрапати. Мабуть, треба прокидатись, до обіду готуватись.
Діти, погляньте, як виріс наш гарбузик. Він став такий великий, що навіть вовк його злякався.
Ти, маля, не ображай. Краще в ліс скоріш тікай.
Що ти? Я все зрозумів. Я ж погратися хотів. Трішки я пожартував. Зовсім я тебе не знав.
Діти, подивіться, гарбуз став дужий та всього навчився. А може, ми всі станемо друзями нашому гарбузику? Поглянь, скільки у тебе тепер друзів. І зовсім не важливо, чи вміє твій друг гарно стрибати, співати чи танцювати. Головне, що справжній друг завжди готовий прийти на допомогу.
Ми веселі звірята, раз, два, три. Любим грати і співати я і ти. Наша пісня чудова, добра, радісна, святкова, ми співати будемо завжди.